Включаємо.
Я себе сердечки могу.
Угу.
Ой-ой-ой, зараз. Так, так, хвилиночку, щоб ми не загубилися. Так. Доброго ранку всі дітки наші. Діти, ви знаєте, що здоров'я наш – це головний скарб кожної людини, і берегти його потрібно змалечку. А що ви думаєте, про що ви думаєте, коли чуєте слово здоров'я? Що таке здоров'я, як ви гадаєте? Дивіться, це
Здоровье то не болети.
Не хворіти, так?
ще раз. Так, дивіться, дітки, здоров'я, це ми можемо, що це, е, це здорова їжа у нас, да, якщо ми чуємо це слово. Далі, дивіться, загартування, потім ранкова гімнастика, зарядка, да? Відпочинок, спорт. Як ви гадаєте, це відноситься до слова здоров'я?
Да.
Так.
Так, звичайно.
А як ви гадаєте, щоб для того, щоб мати міцне здоров'я, потрібно займатися спортом?
Да. Конечно. Нет.
Так, звичайно.
Звичайно, так. А як, на вашу думку, хто такі спортсмени?
Я
Як ви гадаєте?
Дітки, хто такі? с-
думаю, что это...
Анечка, в тебе звук виключений.
Анюта, включи звук.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, дітки, хто такі спортсмени? Це люди, які займаються спортом, так? І досягають високих результатів.
Так.
результатів. Так, дивіться, а який же може бути спортсмен? Подивіться ось на малюночки, який він може бути у нас?
Сильний.
Сильний, правильно.
Сильний, правильно.
Ще подивіться, який він може бути?
А я
Міцний.
Зараз, Ліза, прочитай.
Ми
Міцний, як горіх, так? Ви ж, е, знаєте, коли горіх такий твердий, да, міцний, як горішок? Далі подивіться, який може бути спортсмен?
герой.
Героїчний, Ліза читає, молодець, Ліза. Героїчний спортсмен може бути. Далі ще який може бути спортсмен? Ну, Ліза?
Защитник. Сміливий. Защитник.
Так, сміливий може бути спортсмен. А ще який він може бути, дітки?
Добр, добрий.
Так, спортсмен може бути добрий.
Молодець.
Діти, існує дуже багато видів спортів, спорту, але всіх їх можна розділити на зимові або літні види спорту, так? Дивіться, ось у нас на малюнку такі види спорту. Подивіться, що тут на верхній малюночок? Це що у нас? Як ви гадаєте, який вид спорту?
Ем, Мяч.
Футбол, так?
Футбол.
Футбол, дивіться, ось це що у нас?
Так. По льду.
Хокей.
Називається хокей, дітки.
Хоккей.
Хокей.
Хоккей.
Такий вид спорту, коли на такій тарілочці е, по хвилях плавають, називається серфінг. Да, дітки?
Селфі.
І ось цей, як ви гадаєте, який це вид спорту?
Серф.
Плавание.
Плавание.
Плавання, так.
Правильно.
А скажіть мені, будь ласка, на цьому малюнку які види спорту літні бувають?
Э, плавание, спорт и футбол.
Плавание. Футбол.
Так, футбол у нас літній, да, вид спорту, да, дивіться, серфінг у нас літній спорт, а плавання він може бути і літній, так, вид спорту, і зимовий вид спорту.
На вот эту
А хокей, як ви гадаєте?
Зимой.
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 Так, це зимовий вид спорту. Ось давайте розглянемо тут у нас картинки. Дивіться, ось це у нас вид спорту волейбол, коли м'яч перекидають через сітку. Далі, ось це, як ви гадаєте, що це за вид спорту?
Коли на коньках катаються гарно.
На коньках.
Фігурне
Фігурне
На коньках.
катання, да? Фігурне катання. Далі, ось на лижах. Це у нас лижний спорт, да? І ось у нас вид спорту волейбол чи баскетбол, так?
Так.
Коли м'яч кидають у корзинку. Баскетбол. Назвіть мені тут, будь ласка, зимові види спорту.
Это на коньках.
Коньки.
И
Коньки.
Фігурне катання і ще що?
Коньки. Катание. Коньки.
лижі, да?
И лыжи.
І лижі, лижі, так, це.
Лыжи.
А літній який вид спорту тут є?
Мяч.
Волейбол.
Баскетбол.
Мяч.
Волейбол і,
Баскетбол, дітки.
і баскетбол. Добре. Дітки, ви знаєте, що в багатьох іграх використовують м'яч. Подивіться, якщо м'яч використовується у футболі, то це який м'яч?
Футбольный.
Так, футбольний м'яч. Далі подивіться, якщо м'яч використовується у баскетболі, то це який м'яч?
Кабо.
Баскетбольный.
Баскетбольний.
Баскетбольний м'яч, правильно. Далі подивіться, якщо м'яч використовують в тенісі, то це який м'яч?
Теннисный мяч.
Он теннисный.
Тенісний м'яч.
Молодці, м'яч, тенісний м'яч, добре. Далі подивіться, якщо у волейболі, то це який м'яч?
Волейбольный.
Волейбол.
Волейбольний м'яч.
Волейбольний м'яч, правильно. І останній у нас, якщо є такий вид спорту, більярд. Бачили коли-небудь?
Коли
Нет.
Ні.
паличкою в на...
Коли така довга паличка і, і кульки збивають на такому столі великому. Бачили таке?
Не бачив?
Нет.
Якщо, якщо м'яч використовують у вигля...
Да. Да, да.
у цю, у виді більярд, то це який м'яч?
Маша.
Деревянный.
Більярд.
Правильно, то це більярдний м'яч. Добре. Дітки, ви знаєте, що спортсмени бувають і дорослі, і діти, і чоловіки, і жінки. Дивіться, якщо хлопчик у нас футболіст, то дівчинка хто буде?
Футболист.
Футболістка.
Правильно, Анечка, футболістка. А далі самі назвіть самостійно, дивіться. Хто це у нас?
Мальчик на велосипеде.
А, й- а як його можемо назвати?
Оп.
Хто він?
Велосипеде.
Правильно, велосипедист, хлопчик, да?
Велосипедист.
А дівчинка тоді хто буде?
Велосипед.
Велосипедистка. Давайте всі разом, бо це дуже важке слово, да?
Велосипед.
Велосипедистка, дівчинка, а хлопчик хто?
Велосипед.
Велосипедист, да?
Футболіст.
Ось таке важке слово. Далі подивіться, будь ласка. Це у нас дівчинка волейболістка, а хлопчик хто буде?
Фут...
Волейболіст.
Волейболіст. Бачите, такі важкі слова. Давайте ще раз скажемо.
Футболист.
Дівчинка хто у нас?
Футболист.
Волейболістка. А хлопчик?
Волейболіст.
Волейболіст. Так, добре.
Футболист.
Далі подивіться, будь ласка. Якщо у нас, е, пам'ят-, ми бачили з вами, да? Який це вид спорту? Хокей, да? Ось у нас клюшка.
Окей.
Далі, це що у нас, Юлія Олександрівна, підкажіть, це ша, шайба.
Шайба, шайба, шайба.
Чую. Якщо у нас хлопчик хокеїст, повторіть це слово.
Покой.
Хокеїст.
Хокеїст, то дівчинка хто буде?
Табличка.
Хокеїст.
Хокеїстка, правильно. Отже, добре, діти. А скажіть мені, будь ласка, я, ви займаєтесь спортом?
Да, я, например, да.
Да.
Так. А розкажіть, будь ласка, яким спортом ви займаєтеся?
Я да.
Може, ходите на спортивні гуртки якісь?
Давайте по черзі, дітки. А ну, хто перший?
Так, Машуня, Машуня, давай ти перша.
Яким спортом ти займаєшся, Машенька?
Маш, на велосипеді катаєшся? Чи на роликах, чи на самокаті?
Ні.
На самокате.
На самокат.
Так, це теж вид спорту, на самокаті кататися, так. Або, наприклад, ви коли граєте в різні ігри, в доганялки, там бігаєте, один одного доганяєте. Е, Граєте ж так, Машунь? Це теж, дітки, спорт, коли діти бігають, граються, дихають свіжим повітрям.
Да.
Добре. Анічка, ти який? Якимсь видом спорту займаєшся?
Ну, я умею кататься на самокате, учусь на велосипеде еще и на йойках.
О, чудово.
Молодець, скільки в тебе багато вподобань, да?
Учусь. Я на скакалке, на вот этих и на велосипеде.
І на сам... Нічого собі, яка ти спортивна.
Чудово.
Добре, Лізонька, ти яким видом спорту займаєшся?
Я иногда играю в догонялки.
Так, а ще ти ж ходиш на танці?
Да.
Там же у вас спортивні танці, так?
Да.
Так, це теж вид спорту, спортивні танці. Добре, Юлія Олександра, ви займаєтеся спортом?
Так, на дивані лежу.
Я хотіла сказати.
Ні, я вмію. <laughs> Діти, я вмію дуже швидко стрибати на скакалці, виявляється. Так що стрибаю на скакалці.
Молодець, Юлія Олександра. Ну, я, дітки, вроді і займаюся, і не займаюся. Сьогодні робиш зарядку, завтра не робиш зарядку. Але це так не потрібно робити. Потрібно кожного ранку, хоч трішечки, але робити зарядку. Добре, а зараз, дітки, я вам е, пропоную трішечки порухатися. Встаємо з наших стільчиків, відставляйте стільчики, беремо кульку або м'ячик наш, да?
Угу. Так.
Взяли? Так, всі взяли кульку в ручки чи м'яч? Ань, в тебе є?
Да.
Добре, Ліза, в тебе. Ліза зараз візьме. Машенька. Зараз вже піду. Лізу, при- Ліза побігла. А, Ліза взяла, все, я так далеко не бачу. Так,
Ага, я теж дивись.
піднімаємо кульку вгору, дітки, на витягнуті ручки, дивіться. І стоїмо рівненько, ножки на ширині плечей, трішки розставили ніжки. І дивіться, будемо робити нахили з кулькою і голови вправо і вліво. Дивіться, нахиляємо. Один, випрямилися, да, дітки? Дивіться.
Оля Анатольовна, дзеркально ж право-ліво.
Ага, зрозуміло. Дивіться, починаємо, значить. Вправо, випрямилися, дітки. Вліво, і голівочку теж нахиляємо. Випрямилися. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер, дітки, нахиляємо кульку і голівку вперед і назад. Так само нахиляємо вперед. Один, два, випрямилися. Назад. Прогинаємо спинку. Два, випрямилися. Ще раз вперед нахиляємося. Добре, спинку прогинаємо. І назад. І ще раз давайте вперед.
І назад. Наступна у нас вправа, дивіться, тримаємо кульку так само на витягнутими ручками, дивіться, і нахиляємося до правої ніжки, потім до лівої. Дивіться, наприклад, нахилилися до правої ніжки, випрямилися кульку до себе, ось так, Ліза, кулечку до себе. Далі тоді до лівої ніжки, знову випрямилися. Почали ще раз, дивіться, один, два, три, чотири. Ще раз, один нахилилися до ніжки правої, два випрямили спинку. До лівої ніжки випрямили спинку. Добре, молодці. А тепер дивіться, на, ми будемо з вами по, по черзі правою лівою ручкою підкидати м'яч або кульку, в кого що є. Тільки не ось так ручку долоньку, а ось переверніть. І ось так буде спочатку лівою ручкою, правою, лівою, правою. Сильно не підкидайте, дивіться, щоб прямо у нас м'ячик стрибав.
Я так не умею.
Улітає, да? У мене теж летить.
Да.
Права, ліва, чи ліва, права, ліва, права.
А
А тепер, дітки, дивіться, ми будемо з вами локтем, ліктем, так само, дивіться, лівим ліктиком підбили м'ячик, правим, лівим, правим, лівим, улетів м'ячик мій, правим ліктиком, лівим, правим, лівим.
стол.
І ще раз давайте. Важко, так? Ліктями нам.
Да, у меня вообще он не хватает.
Лівим.
У нас взагалі важкий, да, Анютка?
Очень.
А, да.
Мне просто вот так упадает и куда-то хочется. По столу.
Да, улітає. А тепер давайте колінками так само підкидати коліночком. Дивіться.
О, Аня, у нас вийде.
Лівим колінком, правим, лівим, правим.
Да?
Я тоже не села.
Виходить? Лівим,
Так.
правим. Ще раз лівим і ще раз правим. Добре, молодці. А тепер, дітки, на закінчення, дивіться, так само, як ручку ми перевертали, трішечки нашу кульку протримаємо, дивіться, щоб вона не падала в нас, а трималася. Можете так? Виходить у вас?
Ми як фокусники прям.
У меня нет.
Ой.
Не виходить?
Ні?
А тепер іншою ручкою ось так. Не падає вам?
У меня вообще он падает.
Ліза, в тебе падає чи ні?
Падає.
Виходить? Маш, в тебе.
Бо у меня тут не працювати.
Маша.
Добре, дітка. Тепер взяли м'ячик і дивіться, підняли ручки вгору і носиком вдихнули. Вдихнули носиком і ручка опускаємо, нахиляємося, видихнули ротиком. Знову носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Все, відкладайте ваші м'ячі, кульки ваші.
Отже, сідайте.
Они меня чуть не.
Лізуня, сідай. Отже, дітки, про що ж ми з вами сьогодні говорили? Трішки порухалися зараз, да? Про що ми з вами?
Про спорт.
Правильно, про спорт, про види спорту, які бувають.
Школу.
І це ми з вами тільки трішки видів е, назвали спорту.
Снять.
Їх дуже-дуже багато, різних видів спорту. А скажіть мені, будь ласка, а спорт корисний для нашого здоров'я?
Так.
Так.
Так, дуже корисно.
І що ж ви сьогодні зрозуміли?
Так.
Що треба ро- робити, щоб бути здоровими?
Зарядку.
Заряд,
Зарядку.
Так, треба хоча б, діти, інколи зранку робити зарядку, або навіть якщо ви трішки з м'ячиком чи з кулькою пострибаєте, або навіть якщо ви там побігаєте десь в дворі за кимось в доганялки, це теж рахується як вид спорту. І ми з вами сподіваємося, що ми будемо з вами завдяки спорту здоровими, міцними, а ще, дітки, обов'язково для здоров'я корисна їжа потрібна, так? Здорова їжа. А ну згадайте, що у нас відноситься до корисної їжі?
Здоровье.
Овощи.
Овочі, правильно, Машенька, ще що?
фрукти,
Фрукти.
Фрукти, о. А всі,
риб.
Вот.
а всі оці кока-коли, чіпси, хот-доги – це корисна їжа?
Ні.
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 Але інколи, дітки, да, можна трішки себе посмакувати, трішки поїсти. Отже, дітки, на сьогодні все. Ми з вами трішки позаймалися, да?
Сказати.
Кажи, Анечка, кажи, кажи.
Анечка, кажи, ми ж...
Дуже спортом займатися, он каїтись.
Каратист? А хто каратист?
Карати? Нікіта, да, я зрозуміла?
Я
Я, да. Я,
О, да. А ще є бокс, да, дітки?
я, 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 я,
Я ж кажу, дуже багато видів спорту ще є.
каїтись.
Антонина.
Я.
Поднимай
Зрозуміло. Отже, дітки, ми вам дякуємо. На сьогодні все. До наступної зустрічі.
Добре.
Гарних вам
фоткаю.
Нам сегодня пять человек, на пять ее.
вихідних. Нас п'ять, правильно, Анечка. Все, дітки, до побачення.
Я вот так нажимаю, дивлюсь, чтобы
До побачення.
До побачення.
дальше только.